Привіт! Це рубрика 9 чи 10, і сьогодні я буду відповідати на ваші питання з коментарів. Давайте обирати, наприклад, що доставляє Delivery Manager. Насправді, Delivery Manager сам нічого не доставляє, але він відповідає за успішну доставку продукту на продакшн і знаходить найбільш ефективні шляхи для цього. Тож у своїй роботі я розумію бізнес-вимоги до команди, розумію технічні задачі і виклики, котрі перед нами стоять для того, щоб проєкт жив довго і щасливо, і намагаюсь для всіх цих іноді кардинально різних потреб знайти найбільш оптимальне, ефективне рішення, скласти високорівневий план, котрий потім віддаю в роботу проджект-менеджерам. Нащо взагалі потрібен PM? Моє улюблене питання! Насправді бувають різні проєкти. Беремо умовний стартап, де є два розробника, вони самі пишуть код, вони самі тестують, вони самі комунікують, їм PM не потрібен. Але якщо ми кажемо про великі компанії, про більш комплексні структури, на прикладі геймдеву, да, в нас є геймдизайнери, в нас є розробники, арти, локалізатори і багато інших команд. Тут без PM не обійтись. PM повинен бачити цю велику картинку проєкту, розуміти сам проєкт, розуміти, на які сили він в командах може розраховувати, розуміти специфіку їх роботи, що вони роблять, їх ролі, їх процеси. Ну і PM повинен вміти класно і ефективно комунікувати. Для мене це основа, на котрій project manager дійсно може якісно управляти всіми етапами проєкту, а не просто йти по верхам і бути цим менеджер передасть. Що вам допомагає розібратися в складному питанні та спрощує роботу? Моє комбо – це декомпозиція і візуалізація. Декомпозиція допомагає мені зробити оце складне і невідоме, і велике, чимось маленьким і більш простим. І коли я розбираюся з цими більш дрібними елементами, це допомагає мені впевнити, що я точно розібралась в цьому питанні, що я копнула вглиб. Чи, наприклад, це може дозволити мені зрозуміти, що в мене є додаткові питання, котрих я взагалі не бачила. Як я це роблю? Я просто накидаю тези в Google Sheets чи в Notes, потім все структурую, відкидаю зайве, намагаюся якось по темам розбити різні питання, пріоритизую. І насправді на цьому етапі вже з'являється якесь рішення або декілька рішень. Я прописую для них плюси і мінуси і так і обираю найбільш ефективне. Далі це рішення треба презентувати команді, і тут мені допомагає візуалізація. Люди будуть набагато ліпше і швидше сприймати інформацію від вас саме тоді, коли ви будете ще додатково це якось візуалізувати. Іноді в ситуації, де Немає часу на презентацію, ми з командою тут і зараз на мітингу намагаємося знайти рішення для якоїсь складної ситуації, і я можу тоді просто відкрити, не знаю, в Google Meet whiteboard і почати на ньому щось тачпадом навіть малювати. Це буде криво, наче малювала дитина, але схематично буде зрозуміло, і це працює. Якщо часу трошки більше, то можна зробити презентацію, можна намалювати щось в Miro, можна намалювати Ганта. Будь-які інструменти, що зможуть допомогти тепер вже вашій команді зробити складне і комплексне простим і разом прийти до правильного рішення. Скільки людей в середньому працює над одним проєктом? Якщо брати суто департамент рейду, то це понад 160 людей. Але є дуже багато людей, котрі структурно не належать нашому департаменту, але напряму і full-time працюють саме над рейдом. І порахувати всіх мені зараз буде важко. Це і геймдизайнери, і ком'юніті, і аналітики, і саппорт, і live-ops, і команда аудіо, і відео продакшн. Нас дуже багато, і мене цей масштаб вражає. Як залишатися організованим і продуктивним, коли все несеться і змінюється? Як тобі вдається не відчувати себе overwhelmed під тиском усіх цих змін, а враховувати нові і нові контексти і при цьому зберігати внутрішній спокій і фокус на основному? Коротка відповідь – записувати і пріоритизувати, але тут трошки хочеться копнути вглиб, тому що насправді в самому питанні я вже відчуваю вир думок, котрий іноді може дуже тиснути. Спосіб виписувати всі ці думки дуже класно зі мною працює. Приведу приклад. Я коли була єдиним PM на рейді, на самому початку я весь процес релізу тримала у собі в голові. І я кожного разу так, а що далі? Нічого я не забула, а що мені треба зробити завтра, це все було тут. Потім прийшли нові PM, і мені треба було передавати їм знання. Зробила для нових PM чек-ліст, і я зрозуміла, наскільки мені стало простіше. В мене з'явився простір для того, щоб займатися більш пріоритетними, класними задачами і тримати в голові більш важливіші контексти. Повертаємось до пріоритизації. З одного боку, тут все очевидно, беремо всі наші задачі і пріоритизуємо їх від найважливіших до менш важливіших. Але в мене є два правила. Перше – це задачі хвилинки. У всіх є якісь задачі, на виконання котрих треба 30 секунд, комусь там кинути посилання, комусь відповісти на щось, якесь дуже швидке питання, зробити якийсь міт в календарі. І це все не займає дуже багато часу. Але коли у вас цих задач хвилинок дуже багато, то воно теж піддавлює. Тому в мене є правило, що зранку до всіх деліків під кавусю Сісти і порішати ці задачі хвилинки. Це дає дуже ще й класний прилив енергії зранку, тому що ти вже відчуваєш себе суперпродуктивний. Ще деліка не було, а ти вже повирішував купу питань. Друге правило – це трошки протилежність першого правила. Наприклад, вам прийшов величезний лист, і вам треба декілька днів для того, щоб нормально на нього відповісти, зробити якийсь research, подумати, пропланувати, ще щось. Треба відписати одразу цій людині, що привіт, я побачив твій запит, мені треба стільки-то часу, і я обов'язково повернусь до тебе з відповідями. Це одразу знімає з вас оцю тривожність, мені треба ще поресерчити, зараз вони будуть мене пінгувати, що мені робити. Оце все прибирається одразу, плюс ваш співрозмовник, він одразу має якісь очікування, ну і дійсно вас не пінгує весь цей час. Він-він. Американець Дон Горський встановив новий світовий рекорд, з'ївши впродовж життя 34 128 бігмаків.
A few moments later.
Тож питання, чи проводите ви з командою разом вільний час поза роботою і як? Так, ми проводимо час разом. До повномасштабного вторгнення це було набагато частіше. Ми їздили на пікніки на Черкаській Лозовій, їздили в Старий Салтів. Всім харків'янам привіт! Мріємо після нашої перемоги зустрітися на схід сонця у Коробових хуторах. Зараз вже під час повномасштабного вторгнення ми іноді зустрічаємося у Львові, трошки попрацювали в офісі, потім пішли досліджувати місто. Ми спробували також онлайн-тімбілдинги. Я скажу чесно, я була до них дуже скептично налаштована, але все вирішує формат і класні ведучі. І нам дуже пощастило, бо в нас в команді є людина, котра робить нам кастомне Guess the Song Show. Що по ключовим навичкам PM, що треба обов'язково вміти? Для мене, по-перше, це критичне мислення. Важливо, щоб PM вмів розібратись в складних питаннях, а не просто намагався менеджити щось по верхах. Його можна розвивати за допомогою активного слухання, слухати, що каже команда, різні думки, шукати в них логічні помилки, вміти самому задавати конкретні питання. Друге – це відповідальність. Для мене немає ситуації, де ти йшов, побачив якусь проблему і вирішив, що воно якось само буде. Воно ніяк само не буде, не вирішиться, і треба допомагати команді це вирішити чи вирішувати це самому. Якщо у вас в команді багато проджект-менеджерів, як, наприклад, у нас, обов'язково треба домовитись, хто саме буде відповідати за це, бо не буває ситуації, що відповідальні всі, бо буде відповідальний ніхто. Третє – це вміння структуровано і лаконічно доносити свої думки без зайвих подушок, без зайвих прикметників. Чим простіше речення, тим краще, щоб проджект-менеджери не втрачали, поки він доносить свою думку до команди. І останнє – це постійно тримати контекст, до кого ти говориш. У одній й тій самій задачі для локалізатора, для розробника, для дизайнера будуть важливі абсолютно різні деталі.
Чи можеш ти, будь ласка, поділитись well-being стратегіями, які для тебе працюють, щоб зберігати стабільну продуктивність? Сон, відпустка, спорт і терапія. Сон і відпустка як те, що допомагає нам відновлюватись. Зрозуміло, що в реаліях війни іноді не зробиш ні першого, ні другого, але за можливості досипатись, знаходити собі час без роботи і якісно його проводити. Спорт, бо мені дуже імпонує один вислів, що якщо ти навантажуєш голову, треба навантажувати і тіло. І це дійсно класно працює. Спорт допомагає трошки вивільнити цей потік думок, трошки заземлитись. Я особисто займаюся штанго-йогою і люблю експериментувати з різним спортом. Іноді бігаю, іноді можу піти на бокс, іноді можу піти на пілатес, в залежності від настрою. І останнє – це терапія. Я дуже радію, що про неї зараз багато говорять, але говорити – це одне, але ввести в свою рутину – це зовсім інше, тому дуже рекомендую. Чи граєте ви в ігри, які робите? Якщо так, то яка улюблена? Так, граю, бо як мінімум треба знати і розуміти той продукт, що ти менеджиш. А по-друге, ну RAID же класний. Мене особисто захоплює те, як наша гра розвивається всі ці роки, які фічі в ній з'являються, IP, котрі ми інтегруємо, серіал наш по рейду, як розростається і розвивається наше ком'юніті, наші сінематики – це просто, ну, мистецтво. Загалом, RAID мене дійсно захоплює. І окреме місце в моєму серці займає Stormfall Saga of Survival. Мені трошки вдалося над нею попрацювати, і потім я пішла працювати з рейдом. Але я прям обожнюю цю гру, і свого часу це була моя залежність. Я дякую всім за запитання. Я сподіваюся, що це було і корисно, і цікаво.